На поминальні дні у Чернігові збільшать кількість автобусів, що курсуватимуть до кладовища Яцево. Про це на щотижневій нараді у муніципалітеті сьомого травня повідомив начальник профільного управління Олександр Рижий. Зокрема, йдеться про шість маршрутів та п'ятдесят автобусів, якими з різних мікрорайонів міста можна буде дістатися до міського кладовища.
Наприклад, двадцять четверте він на Чезарі буде продовжено до Яцева, тридцять перше теж. Всі ті, котрі кінцеві ближче до Яцева, будуть продовжені, тільки відеозмінений буде двадцять сьоме, буде курсувати на Яцево, відповідно, Шерстянку, щоб забезпечити. На Яцево працює шість одиниць. В неділю планується п'ятдесят одиниць, в понеділок буде сорок, а вівторок ще менше.
До поминальних днів місто готувалося завчасно. На Яцево наводили лад, провели прибирання та перевірили подачу води працівники спецкомбінату. Також поновлено дорожні розмітки та проведено ямковий ремонт дорожнього покриття для безпечного руху транспорту. Олександр Ломако дав доручення посилити роботу усіх відповідальних служб, аби запобігти надзвичайним ситуаціям і забезпечити дотримання правопорядку. Ще одне місце, яке відвідують десятки чернігівців, аби вшанувати пам'ять своїх родичів – меморіальний комплекс «Ялівщина». Там поховані воїни, які віддали своє життя у боротьбі з рашистськими загарбниками, а також цивільні. Наразі триває облаштування меморіалу. За інформацією управління Ж К Х, вчергове відбулася зустріч з родинами полеглих. Вони звернулися до представників міської влади з проханням відтермінувати поновлення робіт і розпочати їх після Радониці.
Пам'ятники безпосередньо виготовлені, які в процесі, все заказується, якби затримки за цим немає.
Нагадаємо, минулого тижня на Красній площі у Чернігові оновили меморіальну стелу загиблим учасникам АТО ООС та Героям Небесної Сотні. Усього замінили понад двісті світлин та тексти з біографіями полеглих героїв. В умовах обмежених можливостей бюджету і пріоритету на допомогу Зе Ес У це хоч і мінімальний, але важливий крок для вшанування пам'яті наших захисників.